Зрозуміло, що довідка чи не довідка вони.
Програма перебування в лікарні міста Мельник передбачала ознайомлення з профільною спеціалізацією. Те, що ми побачили, неможливо передати словами. Це високий рівень надання медичної допомоги, організації медичного обслуговування, харчування хворих, побутові умови, відношення між пацієнтом та лікарем, суворе дотримання санепідрежиму, полегшення роботи лікаря завдяки комп'ютерному оснащенню. Адміністративні структурні підрозділи суттєво відрізняються від наших. Головний лікар займається суто медичними питаннями. Керівник-менеджер займається організацією створення умов для роботи медичного персоналу та перебування хворих. У відділеннях є технічний працівник, який відповідає за прибирання. Санітарка відповідає за виконання всіх потреб хворого та за санітарний стан майна та обладнання. У відділенні є сестри-дієтологи, які відповідають за харчування хворих. Функціональні обов'язки медичної сестри не відрізняються від наших.
Ця незабутня подорож нас змінила, залишила в наших душах промінь добра і надії на кращі зміни в Україні, а в серці почуття вдячності та віру на подальші тісні зв'язки і дружбу з Чеською Республікою.
Трохи кучніше станьте. То є наші українські лікарі разом з нашим українським медичним персоналом, який працює в Чехії.